Відміняє, це просто вас використали для того, щоб попіарити.
Хочется сказать и пожаловаться вам. Есть перевізники тут, якщо є, послухайте.
Був укладений меморандум між перевізниками та міською владою на чолі з Віталієм Михайлишиним, де курував питання Володимир Васильович Бешлей. Це була піар-компанія до Верховної Ради. За рахунок перевізника жодної копійки не відшкодовано, везли 2,5 роки.
Всі казали, що це піар Михайлішина до виборів. Ми бачимо сьогодні 2014 рік. Який же це піар Михайлішина?
Проведення мораторію. Дозвольте. Дайте я завершу.
Шановні депутати, шановні
Шановні депутати, шановні громада, будь ласка. Виведіть, будь ласка, з сесійної зали провокатора.
Провокаторы это вы, в первую очередь. Это вы сделали.